Миллионов 10-15 под ружье поставим, ну и пройдемся по Европе.
Це він ще нещодавно ось так пропонував мобілізувати 10-15 мільйонів осіб. Ну а тепер аж раптом, як виявилося, то чисельність російського населення невисока. Ну і взагалі мобілізаційні ресурси не безмежні.
При этом численность нашего населения отнюдь не запредельно высока. Исходя из чего и мобилизационный ресурс, и все прочие ресурсы тоже не безграничны.
А що ж трапилося? Чому виникла потреба застосувати якісь там екстраординарні заходи? Зараз все розповім. Пропагандист Соловйов здивував своєю несподіваною заявою про справжні можливості російської армії.
Все натовские генералы изучают нашу реакцию.
100%.
Они смотрят, возможно, невозможно.
Конечно.
Они делают выводы, планируют будущие операции против нашей Родины. Напомню, что у нас самая длинная государственная граница с самым большим количеством беспокойных соседей. При этом численность нашего населения отнюдь не запредельно высока. Исходя из чего и мобилизационный ресурс, и все прочие ресурсы тоже не безграничны. Поэтому мы не можем действовать методами экстенсивными. Мы должны действовать умно. Мы должны понимать, что и как мы собираемся делать. И нам надо извлекать уроки.
А, вчитися на власних помилках вони зібралися. Тобто зрозуміло, що ситуація в Курській області величезний ляпас Путіну та всій його потужній армії, і запанікували.
Они понесут за то, что сделали, безусловно, заслуженное наказание. Значит, такое наказание, которое предполагает самые разные последствия для тех, кто это сделал, включая руководство киевского режима.
Нам надо провести глубочайший анализ того, что произошло. И на всю протяженность вот беспокойной границы, вот на всю эту протяженность, эти выводы распространить. Чтобы у натовцев не возникло соблазна совершить нечто подобное уже со своих границ.
От сказав Соловйов, що треба вживати якісь там екстраординарні заходи, і їх таки почали втілювати в реальність. Щоправда, коли дивишся на весь цей цирк та театр абсурду, здається, що це якась паралельна реальність. Але ні. Путіну нікого не шкода, тож на Росії дійшли тепер до того, чи тут краще сказати, докотилися до того, що ще вчорашніх школярів вже вербують на війну. Вірніше, контрактники вербують строковиків відправлятися на війну. Для цього у Челябінську їх привели на так званий телеміст із контрактниками.
Військовослужбовці закликали молодих хлопців вставати з ними в один ряд і вирушати на війну.
Добрый день, уважаемые военнослужащие по призыву. Приветствуем вас, военнослужащие по контракту, которые выполняют специальные задачи в зоне проведения специальной военной операции.
Сегодня мы провели беседу с военнослужащими по призыву нашего полка, обсудили вопросы, касающиеся службы нашей, которую мы здесь несем, чем мы занимаемся, чему мы их можем научить, наши условия быта, жита, обеспечение. Подписывая контракт, прибывая сюда, военнослужащие как раз таки встают с нами в строй плечом к плечу. Мы выполняем вместе поставленные задачи, и победа будет за нами врагу.
Счастливо вам, хорошей службы!
Як бачите, тепер своїх не бросаєм на Росії виглядає якось ось так. Всіх своїх бросаєм на війну. Бо на Геббельс ТВ чомусь вирішили, що Україна піде далі, що на початку вересня Україна, ймовірно, влаштує ще одну наступальну операцію, але вже із можливим перекриттям сухопутного коридору Криму.
В конце августа, в начале сентября, я думаю, что будет еще более крупномасштабная наступательная операция со стороны Украины. Не исключено, что это будет на юге. Опять же будут пытаться перерезать сухопутный коридор Крыму. Возможно, часть этого наступления в том числе уйдет в сторону Запорожской атомной электростанции, потому что перекрытие сухопутного коридора в Крым вместе с массированным ударом самолетов F-16 по Крымскому мосту, это вот тот образ победы, который Белый дом сможет продать избирателям. Они будут стремиться к этому. И сейчас Курская область должна вытянуть на себя часть наших резервов, которых еще нет на фронте, которые мы не сможем потом резко перебросить на Запорожскую или там Херсонскую область. Поэтому нужно, ну, скажем так, я стараюсь здесь, чтобы не было таких слишком у нас легких, позиций, что мы сейчас их выдадим.
Шапкозакидательских, да?
Мы их выдавим, действительно. И задачу они себе как раз ставили вот на какой-то небольшой короткий период. Возможно, они сами начнут отходить, если мы не успеем захлопнуть бутылочное горлышко, а риски такие есть, что мы их возьмем там в окружение.
Так, стоп, стоп. А чи не ці кремлівські блазні раніше верещали, що це Росія почала спецоперацію, щоб на неї не напали? То це що виходить? СВО провалилася? Ой, та ще й як провалилася, бо тепер їм усім страшно. Дуже страшно.
Но это страшно так, что это не рассказать, как это страшно. Это так страшно, что не можно. Мы выехали, сказали, что пойдет. Нас вообще не знаю как. Сказали, что пойдет поезд в 5 часов. Люди все собрались. Собралось миру столько, что страсть вообще невыносима. Пришли, никто никому не передал, не объявил, что поезд уйдет. Мы приехали на вокзал, поезда нет, поезд ушел. Всех нас бросили. Наша голова сволочь, скотина самая настоящая. Куда она делась, мы не знаем. Идиотка. Спасибо, что там Как его забыла? Дмитрий, как забыла фамилия. Пугачев, хоть спасибо, хоть какой-то тот самый организовал. И то мы стояли, стояли, там уже я кому, и я звонила, и в МЧС, и в милицию, и куда нам сказали: убегайте бегом, убегайте бегом. Мы все стояли, ждали. Подъехал автобус, посадили. Мы на машине подъехали. Автобус подъехал, сказал: поедем в Дом культуры, заберем в Дом культуры людей. Мы доехали до Дом культуры, так как у нас с нами были дети. Мы сели в дом, там нас посадили, я инвалид второй группы, посадили нас инвалидов, посадили детей в этот автобус. Полон автобус, битком.
Невже тут не проситься зараз додати, це ми ще не починали? Напишіть у коментарях. Ну а тепер я знаєте про що думаю? Про те, що вони всі, а разом з ними і рупори Кремля, що ж тепер скажуть, коли Сполучені Штати Америки таки дозволять Україні бити по території Російської Федерації далекобійною зброєю? А це ж дуже навіть може статися. Адже американський сенатор Ліндсі Грем від республіканської партії, який виступає за зняття Білим домом усіх абсолютно обмежень для України на використання американської зброї для ударів по території Росії, приїхав до Києва і заявив, що українська операція в Курській області є сміливою, блискучою і красивою. Це відео вам точно сподобається.
So 2.5 years later, you're still standing and you're in Russia.
2,5, через 2,5 роки війни ви продовжуєте стояти на своїх позиціях та ще й зайшли в Росію.
Remind me not to invade you. I'm so proud of you, your people, your military, your leadership, your country.
От ми пишаємося вашим керівництвом, і ви демонструєте багато чого, що я ніколи не бачив.
You're under siege unlike anything I've seen in my lifetime. They were predicting in Washington that Kyiv would fall in 4 days.
Казали, що Київ впаде за 3 дні.
The whole country fall in 3 weeks.
Ну, бачите, як обернулося. То всі вони помилялися.
Well, <clears throat> they were wrong.
І от через стільки місяців ваші люди страждають, є стійкість, але ви вже на території Росії.
And here we are, all these months, years later, your people are suffering, they're resilient, and you're in Russia.
Це сміливо і чудово.
Bold and brief. Well done.
Я радий, що ви нам про це не сказали, не попередили, натомість це зробили.
Glad you didn't tell us about it. I'm glad you just did. And taking this to Putin makes him understand to pay a price is the right thing.
І тепер росіяни вже платять ціну, тож це правильно.
So I'm hoping that in 2024, you'll get more military aid from Congress.
І сподіваюся, в 24-му році ви отримаєте більше військової допомоги від Конгресу.
We're going to have a new president next year.
Матимемо нового президента на наступний рік і, звичайно, ми чудово розуміємо, щоб Україна процвітала, це в інтересах Сполучених Штатів і Конгресу.
I think there's a case to be made that it is in our national security interest, whether you're Republican or Democrat, for Ukraine to survive and thrive.
Що ж, тепер дуже хочеться, щоб, повернувшись додому з-за океан, Ліндсі Грем переконав і інших американських сенаторів надати нам цей довгоочікуваний дозвіл. Щоправда, може, окупанти і росіяни це вже відчувають? Бо подивіться, як заговорили.
Мы не ожидали такого самого. Они, конечно, сейчас валят на нас, самое, что русские вероломно напали. Но где же вероломно напали? Ну, на самом деле, они же развязали. Мы никого не трогаем.
Тим часом алкодепутат Гурульов заверещав у прямому ефірі. Йому дуже не сподобалося, що його зупинили, щоб перевірити на похмілля.
До Москвы дошел, никого. Вчера еду с Нижнего Новгорода, подъезжаю к дому, палкой машут. Как у вас дела?
Да. Нормально дела. Вот туда бы всех, честно говоря, там. В условиях современных средств вооруженной борьбы и разведки, ну, невозможно практически никак скрыть передвижение каких-то войск ни на каком участке. Это невозможно сделать, как в 1942 году мы при Сталинградской битве сосредоточили свои группировки перед румынами и прорвали фронт, окружили штабы Паулюс. Это невозможно сделать, как это сделал Рокоссовский в операции «Багратион» на своих двух направлениях основных ударов, главных ударов. Видно все. И я, когда мне говорят, что не знали, что там группировка сосредотачивается, вы знаете, я откровенно этот вопрос, ну, как-то вот не сильно верю. Седьмое. Момент принятия решения. Но ведь если есть исходные данные, что противник с тобой довольно-таки приличном количестве, а так, если эти бригады посчитать, то там по самым паршивым подсчетам тысяч 15 минимум где-то есть. А то, может быть, и больше. Ты должен задуматься, где и как это будет происходить.
І таке буває, бачите, коли дна не бачиш. Ну, це якщо зараз про Гурульова. Ну, бо пити треба менше.
Ты не в курсе, что YouTube не открывается?
В курсе.
Ты в Курске?
Я в Курске.
А в курсе, что у меня в Уфе YouTube перестал открываться?
Я скажу, это вообще сейчас не имеет никакого значения. Вот это не значит, что населенный пункт захвачен. Но это же не означает совершенно ничего для нас, что мы там можем говорить, что этот населенный пункт контролируется нами. Мне кажется, важно перефокусироваться. Это как раз не та тема, над которой следует рассуждать. Наш, не наш населенный пункт. Во-первых,
А я думаю, це саме та тема, на яку ми з вами і будемо говорити. Привіт вам, мої люди. Слухайте, ну, по-перше, не 74, а 84, вже у вас доволі застаріла інформація. По-друге, дійсно, яка різниця, під чиїм контролем знаходяться ці населені пункти, якщо їм так краще, якщо їм так ліпше, якщо для них так зручніше. Чому я роблю такий висновок? Тому що всі пам'ятають Херсон 22-го року та будь-яке українське місто 22-го року, коли заходили так звані сусідські війська, то наші люди виходили з плакатами «Хір вам, а не Херсон» і так далі. В цей самий час в Курській області «Агов! Алло! Anybody home? Є тут хто-небудь, хоч хтось вийшов з плакатом «Ми проти військ України на території Курської області». Ніхто. Ніхто.
Курский губернатор, хоть Путин его и прервал, успел сообщить, что ВСУ заняли квадрат 40 на 12 километров.
Юра, я только что об этом сказал.
А ранее...
Юра, у вас с ушами все в порядке, а?
Даже больше, чем 40 на 12. Виктор Николаевич только что сказал всем об этом.
Так вы...
У вас, видимо, запись.
Да слушайте вопрос. Вопрос дослушайте.
А хрен ли ваш вопрос слушать, если вы не слушаете нас?
Задержка восприятия по известным причинам. Пожалуйста, вопрос давайте.
Да, перед этим Сообщение российских СМИ, что за 2,5 года российская армия освободила 400 квадратных километров. То есть такой же кусок. Так вопрос, как вам нравится соотношение потерь ВСУ и российской армии при освобождении идентичных кусков территорий?
Мне очень нравится, что мы косим украинцев гораздо успешнее, чем они нас. Юра.
Підтвердження інформації яке-небудь є, чи тільки піздство, яке традиційно розпространяється в вашому ефірі? Тому що, ну, я розумію, звідки ви берете ці думки, звідки ви берете ці цифри і звідки ви берете цю інформацію. Є там один у вас теж схожий на вас воєнблогер, тільки трохи молодша, здається, по віку, який також розказує про те, як вони героїчно косять Збройні Сили України.
Мы не успеваем всегда, чтобы сделать все сразу, одновременно, и справа, и слева, и спереди.
И справа, и слева, и спереди. Сколько сторон-то всего в этом мире? Четыре стороны. А якщо ще по діагоналі вони почнуть на нас йти, то ми взагалі нічого тоді не встигаємо. Ми їм кажемо: зупиніться, дайте нам відбитися хоча б з однієї сторони, а вони все йдуть. Справа, слева, спереді, ззаді, атакують нас постійно.
Нам приходится, как говорится, таким образом наводить это движение, что, я говорю, вот первый
Что вы ему наливаете, мне интересно? Или насыпаете? Он всегда в таком поднесенном настроении, всегда выходит в эфир, рассказывает Скабеевой о том, как ему хорошо живется. Що таке відчуття, що він не в Курській області знаходиться, а десь в Дубаях.
день нашей работы мы физически просто, я говорю, техники было столько, что мы физически ее не успевали сжигать. Это же,
Ми навіть не встигали її зазняти, щоб показати вам відео в вашому ефірі. Розумієте, стільки техніки було, що навіть немає жодного відеодоказа того, що ми її спалили, знищили. Тому що, ну, не було коли, ви розумієте? Не було коли. Спереді, ззаді, з сторон разных на нас всі пруть. Ну, як телефон же ж не дістанеш, не найкращий час для Тіктока, да?
знаете как, любой FPV или Ланцет ли, ему надо вылететь и время на то, чтобы долететь. Пока он летит в одном направлении, там появляется в другом еще 2-3, как говорится. И то есть у нас получилось так,
Не то, що каби, розумієте, каби можна запускати в будь-який момент, в тій кількості, в якій хочеться. Головне, пишеш на них за Курськ і довбиш Курськ. І все, і проблема вирішена. А то FPV, поки він підніметься, ланцет, поки він підніметься, його вже збили 300 разів, і він навіть не зрозумів, з якої сторони, з правої, з лівої, з боків. Ех.
что три подразделения, вот мы, получилось, ССОшники, вторая бригада спецназа и вот Ахмат спецназ, у нас в тот день было соревнование просто. Они жгут, мы жгем. Мы говорим, все, вот танк там.
Настільки жгли, що навіть спалили власну колону техніки з військовими.
Так увлеклись ось цією гонкою, хто найліпшіше це зробить, хто буде молодець і виграє цю схватку, що навіть наші, знаєте, мальчики їхали нам на допомогу. Ми подумали, що це не наша колона техніки, тому що в українців вже стільки тих танків Т-90, Т-72 наших, що ми вже відразу і не можемо зрозуміти, це наші чи їхні. Ну от вони їхали, і ми думаємо, а, була не була. Як долбанули туди, згоріли всі. Можемо записати це на свій власний рахунок. До речі, знову ж таки, хочеться передати Ахмату привіт і сказати, що якщо б він шукав своїх мальчиків, то вони вже на території України, можете оформляти документи на обмін. До речі, про обмін теж дуже цікаво. Ви пам'ятаєте, Путін казав про те, що жодних обмінів не буде. На невизначений термін це припиняється, а потім Москалькова телефонує Лубінцю і каже: альо, а що там по обмінам? Тому що наших мальчиків та возвращать надо, каже, у вас же переповнені вже в'язниці, вам тримати їх немає де, тому давайте будемо щось якось рішати. Ну і, власне, тут нарешті стали відкриватися таємниці про те, як ця курська операція стала можливою. Готуйтесь, зараз будуть секрети Полішинеля.
Ни одна операция вооруженных сил Украины масштаба бригадной не может осуществляться без планирования, поставления данных разведки, тем более с привлечением военной техники, какие как «Хаймарсы». Все это абсолютный миф. Это
От мені подобається редактор общественно-політичної інформації. Тобто можна було би просто отак от вичеркнути, написати «ніхто». Ну, ти не військовий експерт, ти не працюєш в службі розвідки. Хоча і та провтикала вхід в Курську область, але точно знає, що робиться в Вашингтоні. А там, кажуть, незадоволені зараз Зеленським дуже сильно, тому хочуть поміняти його на Авакова. А ти не маєш ніякої військової фаха і спеціальності. Та? Ти не в військовій формі, а значить, ти точно не військовий на фронті не був. Ти редактор общественно-політичної інформації, але ти 100% знаєш, що відбувається у Вашингтоні і як ці накази розписуються, роздаються, на якому столі там лежать плани, як вони передаються Україні, і навіть десь, можливо, прослуховуєш телефон Зеленського. Ну-ну.
безусловно, операция полностью и целиком спланирована с американским участием.
Да, совершенно верно.
Что же касается того, почему американцы так говорят, все очень просто. Потому что это аватар расширения конвенциональной войны. Потому что Джо Байден не может выйти и сказать, что я отдал приказ украинской армии атаковать международно признанную территорию Российской Федерации. Он этого сказать не может. Сказать, что это сделали украинцы сами, а мы здесь ни при чем, он может и хочет. Знал ли Джо Байден о планировании подобной операции? Он был о ней извещен. Ллойд Остин был в полной мере по ней информирован. Соответственно, все остальное военное команда Соединенных Штатов прекрасно знала о том, какие планы планируются, что будет.
Це, правда, ніяк не змінює саму спецоперацію у Курській області, але тим не менше. Добре, що ви про неї дізналися, тому що ми дуже переживали, що вона, знаєте, так і завершиться, а ви про неї нічого і не дізнаєтесь. Ну і знову ж таки, якщо ми говоримо про ці секрети Полішинеля, то вони полізли із Апті Алаудінова.
Настроение у меня хорошее, как видите. Что я могу сказать? Значит, получили мы очень интересные материалы. Значит, весь расклад по самой операции, которая готовилась, какими силами, что планировалось.
Тобто, ще раз, спецоперація у Курській області розпочалася 6 серпня. 15-го Апті Алаудінов каже, ми отримали всі документи, як готувалася ця спецоперація. Не як вона вже здійснювалася, а як вона готувалася. Тобто тим документам може бути скільки рік, але Апті Алаудінов дуже задоволений тим, що до нього потрапили ці документи. Ну-ну. Ну і, власне, давайте повернемося ще до новин на території Росії. В чому вони заключаються або в чому вони полягають? Там продовжують питати у російського наріда, чи потрібні їм додаткові території.
Какие-то еще новые территории нужны России?
Знаете, не мне решать это.
Думаю, что да, потому что <laughs> я не знаю.
Не знаю, просто не знаю. Нам нужны и нужны. Не знаю. А мені сподобалася ця перша відповідь «не мне решать». Дивіться, яка історія. Справа в тому, що зараз так повертаються обставини, що, можливо, вперше за столітню історію російського народа у нього дійсно з'явився шанс щось рішати. Вони, правда, про це зараз не здогадуються, але я їм ще раз про це скажу. Тому що, дивіться, коли на території Росії замедлили, виключили YouTube, то кількість скарг зросла вкратно, просто вкратно. І в цей момент ті, хто тримали цей переключатель, увімкнули YouTube назад, бо злякалися, що злий російський нарід може, який не дивиться YouTube, може вийти на вулиці і, не дай Боже, дійти до Кремля і організувати, не дай Боже, якийсь революційний протест. Саме тому вони тиждень робили те, що цей тумблерочок клацали туди-сюди, і все ж таки YouTube залишився працювати. Тому, за аналогією Ютуба, я можу вам сказати, що у вас є можливість змінювати ситуацію на Росії. Ви аморфні, у вас немає почуття власної гідності, у вас немає пінка під зад, але у вас є можливість змінювати своє майбутнє.
Ты не в курсе, что YouTube не открывается?
В курсе.
В курсе.
Ты в Курске?
Я в Курске.
Я в Курске. А в курсе, что у меня в Уфе YouTube перестал открываться сейчас? Это что такое?
А вы в курсе? А вы в курсе, что у нас в Курске украинские войска стоят?
А вы в курсе, что у нас в Курске украинские войска стоят?
Да еще как знаю. Я еще знала по первый день войны, я говорю, Украина победит, какого хуя вы туда полезли? Никто мне не верил, офицер ФСБ со мной спорил. Я говорю, Украина победит. Ну что у нас столько оружия? Говорит. А я ему говорю, я говорю, скажут спасибо за бесплатный металлолом, дадут, еще контрибуцию будем платить.
А той, знаєте, випадок, коли пранк не вдався, коли українці хотіли потролити над російською бабулею, але бабуля виявилася і сама не проти поиздеваться над російською властю. Дякую всім, хто був зі мною цей ефір. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, які ви залишаєте під цим відео. Робіть так і надалі. І, звісно, ви пам'ятаєте, пропаганду самі не дивіться. Тільки зі мною. Побачимося з вами.